Під час літніх канікул не забувають про свої тренування запорізькі ушуїсти. Для них обласна федерація кожного літа організовує фізкультурно-оздоровчий табір. На острові Хортиця ушуїсти продовжують відточувати спортивну майстерність.
Здесь расписано буквально все по часам. Вот нам на самом деле не хватает 24 часов в сутки, чтобы мы смогли выполнить те наши планы, задания. Огромное количество спортивных состязаний. Помимо двух разовых тренировок в день, у нас есть спортивные состязания, у нас есть культурно-массовые мероприятия, запланированы экскурсии.
Цього року до табору приїхало близько сотні спортсменів. Присутні також ушуїсти з Маріуполя. Оздоровлюватимуться спортсмени 2 тижні.
Каждодневная уборка территорий, каждодневный серьезный контроль вместе с нашим врачом о санитарно-гигиеническом состоянии комнат. Обязательно мы учим заправлять постели и следить за тем, чтобы в комнатах и в тумбочках, и везде-везде был полный порядок.
Для ушуїстів організували свято «Олімпік Лаб». Представники дорослої групи, розділившись на дві команди, визначали кращого у естафеті. Молодші брали участь у конкурсі малюнків на асфальті на олімпійську тематику.
Сегодня началась оздоровительная кампания для детей детско-юношеских спортивных школ. И мы участвуем сегодня с ними. Это направление здорового образа жизни, здорового питания, ознакомление с олимпийцами, с олимпийскими играми, с их участниками, то есть движением за здоровый образ жизни.
Софіко Кіланаві подобається відпочивати у фізкультурно-оздоровчому таборі. Дівчина займається ушу саньда. На олімпійському святі вона капітан команди «Дракони». Її колектив майстерно обійшов опонентів із команди «Тигри».
Это слаженность. Мы друг друга поддерживаем, не кричим друг на друга. Вот. И стараемся как можно больше поддерживать. Когда кто-то, например, не успевает, мы кричим ему, чтобы он не оставал духом, поддерживаем.
По закінченню спортивного свята всі учасники отримали подарунки від Національного олімпійського комітету. Після оздоровчого табору у спортсменів буде місяць відпочинку. Далі запорізькі ушуїсти продовжать підготовку до наступного змагального сезону. Оксана Стешенко, Дар'я Зирянова, ТВ5.